Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати тему найменше спільне кратне і будемо розв'язувати задачі і вправи на цю тему. Отже, давайте з вами згадаємо ознаки подільності чисел на 2, 5 та 3. Пригадайте, будь ласка, кожен для себе, а потім послухайте від мене правильні відповіді. Отже, дітки, давайте з вами згадаємо ознаки подільності на 2 – це коли число закінчується парним, наприклад, на двійку, 4, 6, 8 або 0. Тоді воно ділиться на 2. Число ділиться на 5, якщо воно закінчується на 0 або на 5. Число ділиться на 3, коли сума цифр, з яких воно складається, ділиться на 3. Отже, дітки, давайте ще з вами згадаємо, які числа називаються простими. Поміркуйте, згадайте. Отже, дійсно, число називається простим, якщо воно має дільниками тільки само себе і число 1. Давайте з вами згадаємо, що таке кратні і хто такі дільники. Отже, давайте згадаємо, які числа є кратними 8, тобто числа, які діляться на 8 без остачі. Це такі числа, як 16, 24, 32 тощо. Кратні 9 – це числа 18, 27, 36, 45 тощо. Дійсно ж, дітки, число 18 ділиться на 9, число 27 також ділиться на 9, і таких чисел нескінченна кількість. Чисел кратних даному числу нескінченно багато, на відміну від дільників цього ж числа. Дільників кінцева кількість. Отже, давайте не плутати ці поняття і згадаємо ще раз, що кратні – це числа, які самі діляться на наше число, в даному випадку на 9. Дільники ж, вони самі ділять наше число на рівні частинки. Отже, Давайте з вами згадаємо поняття спільного кратного двох натуральних чисел. Це число, яке ділиться на обидва ці числа без остачі. Наприклад, числа кратні двом. Давайте їх перелічимо. Це числа 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 тощо. Давайте перелічимо числа кратні трьом. Це числа 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Ми з вами бачимо, що є числа, які є спільними кратними для наших чисел, і їх дуже багато. Ми з вами побачили вже, що це числа 6, 12, 18, але ж повірте мені, що їх буде нескінченна кількість. Але нас цікавить найменше спільне кратне цих чисел. І ви бачите, що число це 6. Отже, дітки, погляньте, будь ласка, на виділену наше з вами назву найменше спільне кратне. Ми будемо користуватися абревіатурою, то, отже, це будуть перші літери цих трьох слів N, S, K. Воно позначатиме найменше спільне кратне. Давайте з вами з'ясуємо, які є взагалі-то спільні кратні в чисел 6 та 18. Для цього перелічимо кратні числа числу 6. Тобто вони самі діляться на 6. Це 6, 12, 18, 24, 36, 42, 48, 54 тощо. Кратні числу 18 – це 18, 36, 54, 72 тощо. Я виділила для вас найменше кратне для кожного з чисел. Для числа 6 найменшим буде кратне 6. І для 18 – 18. Але ж спільне кратне – це в нас число 18, 36 і так далі. Але ж таки нас цікавить тільки найменше. Ось ми перелічили числа, які є кратними для обох двох чисел. Це 18, 36, 54 тощо. Але ж найменше з них це буде число 18. Отже, НСК чисел 6 і 18 – це число 18.
Продовжуємо. Давайте запам'ятаємо, що найменшим спільним кратним НСК двох і більше натуральних чисел називається найменше натуральне число, яке само ділиться без остачі на кожне з цих чисел. Отже, давайте знайдемо НСК чисел 6 та 9. Для цього нам потрібно розкласти число 6 на прості множники. Це дійсно буде добуток чисел 2 та 3. Розкладемо число 9 на прості множники. Це буде число 3 помножити на 3. Отже, ми беремо перший розклад числа і додаємо до нього число, якого не вистачає з другого розкладу. Дійсно ж, одна троєчка в нас вже є, а другої немає. Отже, ми її додаємо до цього добутку і отримаємо число 18. Отже, ми отримали число, яке ділиться і на 9, і на 6, і при цьому є найменшим. Далі, давайте з вами знайдемо НСК чисел 60 та 75. Для цього нам потрібно число 60 розкласти на прості множники. Ми бачимо, що число 60 ділиться на 2, оскільки воно закінчується на 0. Отже, ділимо 60 на 2. Отримаємо число 30. Як ви бачите, число 30 також ділиться на 2. Ділимо, отримаємо число 15. Число 15 за ознаками подільності 1 додати 5 буде 6, 6 ділиться на 3, отже, число ділиться на 3, ділимо його на 3, отримуємо 5. 5 – це в нас вже просте число, воно ділиться тільки на 5 і отримуємо одиничку. Отже, ми з вами маємо розклад числа 60 на прості множники. Продовжуємо. Розкладаємо число 5 також на прості множники. Число 75 закінчується числом 5. Отже, воно за ознаками подільності ділиться на 5. Ділимо його на 5 або на 3, тому що в нас 7 додати 5 буде 12. 12 ділиться на 3, отже, ділимо число спочатку на найменше можливе число. Отже, в даному випадку це число 3.
Якщо ви спочатку поділите число на 5, це не буде помилкою, бо 5 є простим числом. Ділимо, отримали 25. Зараз вже будемо ділити на 5. Отже, ви бачите, якщо б ми спочатку поділили на 5, то 5 і 3 просто вони б в нас змінилися місцями, але ж це не була помилка. Продовжуємо. 5 вже в нас просте число, ділиться тільки на 5, і ми з вами отримали одиничку. Отже, ми маємо розклад другого числа. Нагадаю, як ми знаходимо НСК. Ми беремо повністю перший розклад, чи розклад першого числа. Ось зараз ми з вами бачимо, що ми взяли з вами розклад першого числа і бачимо, що нам не вистачає однієї п'ятірки. Отже, бачимо, що п'ятірочки в нас з другого розкладу не вистачає, ми домножаємо на неї і рахуємо, ми отримали 300. Отже, найменше число, яке одночасно ділиться і на 60, і на 75, буде число 300. Давайте з вами запам'ятаємо алгоритм знаходження НСК. По-перше, ми розкладаємо ці числа на прості множники. Цих чисел не обов'язково буде 2, їх може бути і 3, і 4, і набагато більше. Доповнюємо розклад одного з них тими множниками розкладу іншого числа, яких немає в розкладі першого. Обчислюємо добуток з наданих множників і отримуємо відповідь. Ви бачите, нам надали зразочок. Так? Розклали число 462 на прості множники, поділили його спочатку на 2, потім те, що отримали, поділили на 3, 77, бачимо, ділиться на 7, отримали 11, 11 просте число, його також можна подивитися у табличці простих чисел. 420, воно закінчується на 0, отже, ділиться на 2, поділили, отримали 210, також поділили на 2. Число 105 має суму цифр 1 додати 5 – 6, отже, ділиться на 3, поділили на 3, отримали 35. За ознаками подільності ми бачимо, що якщо число закінчується на 5 або 0, ділиться на 5, поділили на 5, отримали 7. 7 – це в нас вже просте число. Потім ми взяли розклад першого числа. Це 2 помножити на 3, помножити на 7 і помножити на 11. Ось ви бачите, що в нас перші 4 числа в розкладі. Це повністю розклад першого числа.
З другого розкладу нам не вистачає тільки п'ятірочки, і ми на неї домножили і отримали 4620. Давайте, дітки, розв'яжемо такий приклад. Знайдемо НСК для чисел 14 та 28. Іноді буває так, що одне з цих чисел і є НСК для цих двох, тому що у нас, наприклад, 28, воно ділиться на 14. Отже, воно само і буде НСК цих двох чисел. Ще один такий приклад. НСК 20 і 60. Нам потрібно число, яке буде найменшим і при цьому буде ділитися і на 60, і на 20. Таким числом і є число 60, отже, воно і буде НСК цих двох чисел. Ще один подібний приклад. Це в нас НСК чисел 18 і 36. Ми бачимо, що число 36 воно ділиться на 18. Отже, воно і буде найменшим спільним кратним цих двох чисел. Давайте з вами знайдемо НСК чисел 128 і 242. Для цього нам потрібно розкласти число 128 на прості множники. Отже, число 128 закінчується парним числом, тому ділиться на 2. 128 поділити на 2 буде 64. Як ми бачимо, число 64 також закінчується парним, отже, воно також ділиться на 2. І маємо 32. 32 також закінчується парним числом, тому також ділиться на 2 і отримуємо 16. 16 також ділиться на 2, отримаємо 8. 8 у нас ділиться на 2, отримаємо 4, 4 ділимо на 2, отримаємо 2. Отже, ми маємо розклад числа 128 на прості множники. Бачите, це буде в нас багато двієчок, якщо ми їх порахуємо, то ми можемо сказати, що це в нас, давайте порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це буде 2 в сьомої степені. Ми з вами вже вивчали, що таке поняття степінь. Отже, і давайте розкладемо число 242 на прості множники. Спочатку поділимо це число на 2, отримаємо 121. 121 має дільниками тільки число 11. Отже, ділимо на 11 і отримали, бачите, в нас ми отримали два розклади наших числа.
Отже, це буде 2 в сьомої степені, як ми з вами вже заздалегідь порахували, і помножити на добуток двох одинадцяток, тобто 11 в другої степені. Якщо все це порахувати, то ми з вами отримаємо число, яке буде НСК для числа 128 і 242. Давайте з вами знайдемо наступний приклад. Нам потрібно знайти НСК для чисел 132 і 180. Отже, 132 ділимо на 2, отримуємо 66. Знов-таки ж число закінчується парним, ділимо його на 2, отримуємо 33. Дуже легко побачити, що це число ділиться на 3. Отримаємо 11. 11 вже просте число, тому вже ні на що не ділиться. Отже, розкладаємо число 180. Воно ділиться на 10. 10 ми з вами можемо представити у віді добутку 5 та 2. Отже, отримали 18. 18 ділимо на 2 – це 9. 9 на 3 – 3. Отже, ми маємо розклад другого числа. Беремо перший розклад, це 2 в другої степені, воно є, бачите, і у другого числа. Потім є одна троєчка, ми її записуємо, а у другому розкладі їх дві. Отже, ми записуємо їх дві. І беремо число 11. Отже, якщо все це помножимо, ми з вами отримаємо найменше спільне кратне двох чисел. Ще ми додаємо п'ятірочку і отримаємо з вами 1980. Давайте з вами розв'яжемо задачку. Умова така. Довжина кроку батька дорівнює 75 см, а довжина кроку сина дорівнює 50 см. Яку найменшу однакову відстань вони мають пройти, щоб кількість кроків кожного дорівнювала цілому числу? Тобто ми з вами повинні знайти таке число, яке буде ділитися на 75 і при цьому ж ділитись на 50. І, як ви бачите в умові задачі, таке число повинно бути найменшим.
Якщо, як ви вже здогадалися, дійсно нам потрібно знайти НСК чисел 75 і 50. Отже, згадаємо алгоритм знаходження і розв'яжемо задачку. Подумайте, що нам зараз потрібно зробити? Дійсно, нам потрібно розкласти числа 75 і 50 на прості множники. Отже, розкладаємо. Число 75, як ви бачите за ознаками подільності, ділиться на 5. Ділимо на 5. 75 поділити на 5 буде число 15. 15 у нас ділиться на 3. Ділимо на 3 і на 5 ділиться. Да? Отже, в якому порядку ми будемо ділити на просте число, немає значення. Отже, ми з вами маємо розкладання число 75 на прості множники. Розкладаємо на прості множники число 50. Воно ділиться також на 5 і на 2. Ділимо на 2, отримаємо 25. 25 ділимо на 5, отримаємо 5. І 5 ділимо на 5, отримаємо 1. Давайте згадаємо, нам потрібно, щоб знайти НСК, взяти розклад першого числа. Ось бачите, я вам його написала зеленим кольором. І додати до цього розкладу таке число з другого розкладу, якого не вистачає. Дійсно, бачите, двійки в нас немає у першому розкладі, тому ми її додамо. І якщо ми це все порахуємо, в нас вийде 150 см. Отже, ми з вами з'ясували, яку найменшу однакову відстань в сантиметрах вони мають пройти, щоб кількість кроків кожного дорівнювала цілому числу. Отже, дітки, ми маємо відповідь, що батьку з сином треба пройти 150 см, щоб кількість кроків кожного дорівнювала цілому числу. Якщо ми поміркуємо, то ми бачимо, що якщо батька зробить два кроки, то він пройде 150 см, а якщо син зробить 3 крока по 50 см, то він також матиме таку саму відстань. Отже, ми з вами, дітки, розв'язали задачку і використали при цьому знання на знаходження НСК.
Наш урок майже закінчено, але зараз я хочу, щоб ви поміркували і подумали, в якому стані ви зараз знаходитесь, чи ви задовільні нашим уроком, чи ви засмучені, чи вам було не дуже цікаво. Для цього давайте з вами відповімо ось на такі питання. Чого ви дізналися на уроці? Відповідь, будь ласка, кожний для себе, що сьогодні я на уроці дізнався, і поміркуйте, чого ви дізналися на сьогоднішньому уроці. Може, до цього було щось незрозуміло, а зараз на цьому уроці ви зрозуміли. Будь ласка, поміркуйте кожен для себе, що ви зрозуміли на сьогоднішньому уроці. Подумайте, що сподобалось кожному з вас на цьому уроці, а що не сподобалось. Подумайте, чому ви навчилися, що вас зацікавило. Чи ви відчули труднощі протягом уроку? Або, можливо, ви чогось не вміли, а зараз вже вмієте? А може, сьогоднішній урок вас надихнув на щось? Ну, наприклад, на подальше розв'язання і вивчення цієї теми. Будь ласка, подумайте кожен для себе і зробіть висновки. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішній наш урок був для вас дуже цікавим і корисним. Для того, дітки, щоб закріпити наш матеріал, вам потрібно буде виконати домашнє завдання. Це буде номер 1051 з 1 по 4 і номер 1054. Дякую вам за увагу і бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання.